Ребятки, ребятки, грузчики, можно чуть-чуть?
Стань ногою на цей.
Вот так, вот так, да.
Вот так, да. Я вдячний кіностудії хронікально-документальних фільмів за те, що вони звернулися до мене, ну, просто як до людини, яка цікавиться Шевченком, яка відтворює його образ засобами театру, інколи засобами телебачення, як би сказати, навіть аматорського телебачення, якщо можна так сказати. Ну, себто, ну, багато років я досліджую Шевченка засобами сучасного мистецтва, ну, перш за все, театрального. І тут от керівництво кіностудії звертається до мене з проханням, ну, якби, почитати тритмент, поговорити про можливість якогось співробітництва, тому що Держкіно оголосило додатковий такий позачерговий конкурс кінопроєктів, присвячених Шевченку до його 200-річчя. Ну от, власне, коли ми почали говорити про це, ну і довелося просто пірнути в цю глибоку ополонку, з якої от ми будемо тепер вистрибувати всі разом. От. А ополонка справді глибока, і вона в такій кризі міцній. От, так що мені, ну, якби азартно в цьому проєкті брати участь і, можливо, навіть провокувати деякі речі, тому що ну, ми хочемо говорити про проблему ідентифікації Тараса Шевченка засобами сучасного документального кіно і говорити про речі, про які, можливо, говорити не завжди прийнято, і тою мовою екранною, яка справді може бути цікава сучасникам. Ми хочемо вибудувати такий багатошаровий конфлікт. Тобто от у нас в результаті повинна з'явитись постать Шевченка олюдненого. І в той же час, знімаючи його з п'єдесталу, так, знімаючи його з іконостасу, олюднюючи його, ми показуємо, що на якихось територіях, які далекі від медіа, які далекі від цивілізаційних якихось конфліктів, протистоянь, там, де людина залишається сам на сам з своїм особистісним. Як Шевченко цим людям допомагає виживати, як він допомагає їм зберігати свою ідентичність. І тоді є ще один світ, в якому існують філософи, шевченкознавці, автори серйозних досліджень про життя і творчість Великого Кобзаря, але які в той же час на різних етапах шевченкознавства так само протистояли цим канонам, які нав'язувалися різними системами. І тоді ще є один пласт нашого майбутнього фільму – це хроніка, це документальні кадри, світлини, старі хронікальні кадри старих фільмів, новин, де ми бачимо, як Шевченка експлуатують системи, як кожна система намагається створити свою матрицю Шевченка. В результаті ми ще маємо одну сюжетну лінію – це скульптор, який створює портрет, скульптурний портрет Тараса Григоровича. І це теж, скажімо, якби ювілейно, не ювілейний процес. Тобто це людина, яка хоче дослідити образ Шевченка через створення його скульптури. Ну і там ще кілька сюжетних ліній, про які я не буду говорити, тому що потім вони не вибухнуть на екрані так, як би я хотів.
Хороші.